Свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Закваска сала для коптіння. Що нам потрібно? Перець, паприка, перець чорний, лист лавровий, чесничок, сіль, ну і сало та м'ясо. І ось такі реберця. Все ми це пересолюємо, втираємо гарно сіль з чесничком, пересипаємо приправами і даємо настоятися на Сало з м'ясом промили від солі. Зараз залишаємо його на 1 годинку, щоб воно побуло в воді. Пройшла у нас година, і зараз ми наше сало будемо надівати на такі крючки, підвішувати і підсушувати. Годинку воно підсохне і будемо вставляти в коптілку. Прогріли нашу коптілку і підготовили нашу тирсу. Тирсу використовуємо із сливи і ольшини. Положили нашу тирсу на дно, вставляємо це для жиру, який буде капати. Повісили наше сало, накрили мішком і прикриваємо кришкою. Будемо подложувати дровцята. Вся ця процедура триватиме біля 2 годин. Пройшло вже десь біля 2,5 години. Знімаємо нашу кришку, відкриваємо. Таке наше получилося м'ясо із салом. Це м'ясо. Ось. Це реберка. Такі получились. Коптили ми десь його 2,5 часа. Можна було б іще довше продержати, але піде.